Вітаю, шановні глядачі. В мене є дуже багато відеоматеріалу, який я не викладаю. Є дуже багато змонтованих роликів, які знаходяться в Ютубі, а на яких є доступ, тільки доступ по ссылці. Так, вони навіть завантажені в YouTube, вони змонтовані, завантажені в YouTube, але там статус не відкритий доступ, а доступ, дозволений доступ по ссылці. Чого так? Тому що деякі речі, що е, деякі відео, які я робив, я вважаю їх не дуже цікавими. А, в принципі, не дуже цікавими, не дуже інформативними, а хочеться ж розповісти щось цікаве і щось корисне в першу чергу. Тому зараз, якщо ви захочете, ви можете переглянути а, відео, а, це буде такий короткий відеоогляд, але це не класичний відеоогляд, це більше схоже на а, мій монолог, да? А, де я розкажу про різні ротаційні лазера, різні ротаційні лазерні нівеліри, які в мене були там останнім часом. Я хочу розказати про їх відмінності. Наприклад, заакцентувати там на тому чи іншому приладу, розказати про якісь особливості, відмінності, ну і ну, от щось такого плану. Це відео змонтоване з відео, цей, ну, відеоролик теперішній, він буде змонтований е, з коротких відео, які навіть були зняті в різний період часу. Тобто, наприклад, там а, нівелір е, Hilti, Topcon, Geo-Fennel і Protester – це двадцять четвертий рік, але там в різний період, там червень, липень, серпень двадцять четвертого року. А в той же час там нівелір Topcon знайшов у себе архівне відео, яке було взагалі зняте двадцять другого року. Але я думаю, що воно буде актуальне сюди в цей час. Тому а, розкажу про будову, про деякі особливості. Ось до чого я веду. Я хочу взагалі, щоб ви там зрозуміли еволюцію зараз вимірювального інструменту, тому що все йде до того, що скоро, ну, маркетинг так побудований, щоб люди купували нове. Ось. Не буду довго забирати ваш час, тому кому цікаво, беремо собі, робимо чай, каву і, будь ласка, дивимось. Я там ще періодично десь моя фізіономія проскочить, я пару коментарів, деякі коментарі там додам, вставлю, а так, будь ласка, дивіться, будуть питання, задавайте. Дякую. Вітаю, шановні глядачі. Пишемо чергове відео. Лазерний нівелір Hilti в ремонті, модель пі ар два ейч ес. Ось такий агрегат, має похибку, прислали на калібровку. Вмикаємо прилад. Одразу тим, хто не знає, покажу, як перевіряти прилад. Хоча я надію, що всі вже професіонали, всі все знають, всі все вміють, але черговий раз. Ось прилад, поставили на поверхню. А, При перевірці таких лазерів бажано мати відстань метрів тридцять, але виходимо, ну, щоб зняти вам відео, покажу хоча б схематично. Ось прилад на відстані, ну, сюди до приймача дев'ять метрів. Я встановив приймач, бачимо нуль. Да, до речі, одразу кажу. Давайте ось так зроблю. Бачите, нуль. Тобто я тут приймач виставив, а, бачимо нуль. Вертаємось назад до прилада. До речі, у нас зараз немає світла. Може, чуєте, на фоні моєї розмови гудуть генератори. Ну, але ж для лазерів світло не потрібно, ну, навпаки, це ворог для лазерних нівелірів. Розвернули прилад і бачимо, є похибка в два-три міліметри вона плаває, ну, грубо кажучи, до трьох міліметрів. Є похибка на цій відстані. Будемо калібрувати. Тобто, от таким простим методом перевіряється будь-який лазер. Ви поставили, включили, розвернули. Якщо треба, там ще повороти, щоб ці осі перевірити. Ну, вона там також плаває до трьох міліметрів. Не буду забирати зайвий час. Ну, в цілому, цю частину відео е, все. Розбираємо прилад. А далі проговорю і розкажу, як будемо калібрувати. Стосовно вашого лазеру, розібрав прилад, жодного вінта, все залито напроч якоюсь чи то епоксидкою, ну якимось ущільнювачем. Тобто в ручному режимі нічого з цим приладом не зробиш. Оцей весь модуль іде моноблоком, бачите, він повністю запаяний. Ніде нічого не розкручується, до нього тільки прикручується плата і там, на, скажімо так, пластмаски, які зверху. То Hilti зробив все, щоб не можна було нічого руками фізично зробити з цим приладом. А відповідно, а, єдиний шлях тільки офіційний сервіс Hilti і користуватись їхніми програматорами для калібровки даних приладів. Вітаю, шановні глядачі! Хочу зняти коротеньке відео про нівелір. А, черговий нівелір в ремонті був, нівелір Topcon, модель R L H три C. До чого я веду? Прилад, видно, що стан приладу і приймача. Я думаю, що приймач це не рідний. Але взагалі, чому вирішив зняти це коротеньке відео? Я про якість. Я от постійно кажу, що раніше було краще. Нівелір читаємо. Зроблено в Японії. Ось. Зроблено в Японії. Да, видно. Ну, так.
Ось. А, я не знаю, скільки пропрацював цей нівелір, але я думаю, що, скажімо так, його не балували. Тут була причина поломки банально проста, просто час і, і все зробило свою справу. Насправді тут були там перебитий контакт від батарейного відсіку, пропаяв провод, почистив контакти і нівелір запрацював. Тут вартість ремонту була всього-навсього чотириста гривень. З цього клієнта взяв. Тому, ну, ось такий апарат. Зараз все включається, працює, все чудово, все добре. Не знаю, якого року нівелір, не написано. Написано лише, що виготовлений в Японії. Приймач. Ось такий приймач, Spectra Physics якийсь, Laser Eye. Він з ним чудово працює, працює з іншими, е- і з іншими е- ротаційними лазерами. Видно, що також, ну, чесно кажучи, приймач хламіно розбитий. Тут був побитий корпус, я це все там попаяв, запаяв, обірваний був шлейф від клавіатури, тому він ніяк не вмикався. Також дуже окислений. Е- до чого я? Приймач Made in ю ес ей. Сполучені Штати Америки. І також дивіться дату виробництва. Третій місяць дев'яносто восьмого року. Тобто зараз у нас а, дві тисячі двадцять другий рік, приймачу двадцять чотири двадцять п'ять років. От така якість виробів. Тобто, ну, ви мене вибачте, але деякі люди стільки не живуть, як працює оцей приймач уже. От вам і якість. Тому раніше і прилади коштували абсолютно інших грошей. Але й служили вони десятиліттями. Ось таке відео, те, чим хотів з вами поділитися.
Вітаю, шановні глядачі. Для більшості клієнтів цей ролик, е, ну, скажімо так, ні про що, тому що вони не в темі. Але, ну, не знаю, запишу для історії. Попав в ремонт ось такий прилад, е, нівелір Geo-Fennel еф ел п'ятсот п'ять аш ві джі. Це ротаційний лазерний нівелір, прилад після падіння. Зовні він абсолютно цілий, але він не працює, не вмикається. Але суть ролика хочу зняти взагалі чому. Я, ну, не знаю, я свою кар'єру починав з цього бренду. Блін, які вони все-таки круті з точки зору, наскільки інженери цієї компанії, ну, просто боги свого рівня. Тобто це колишній лідер світовий, можна так сказати, серед лазерного вимірювального обладнання. Колись вони просто гриміли на всю Європу як мінімум. У них були колосально великі заводи, у них колосально великі потужності, дуже багато товару вони робили і закривали ринок просто Для багатьох країн світу це топ. Був топ, на жаль, зараз інші часи, але він так і залишився топом е, серед, е, скажімо, інженерних рішень. А вони не зраджують своїм традиціям, і на відміну від багатьох е, брендів, які в погоні за ціною якість похерили, Geo-Fennel все-таки, ну, класний бренд. І він думає про свій сервіс, він думає про своє обслуговування. Багато води розказую, але, ну, чесно, кажу те, що в мене на душі. Що саме я маю на увазі? Тобто, якщо ми поглянемо на цей прилад, я думаю, що зараз ви, щойно ви передивились ролик про нівелір лазерний Hilti, да, де все виконано моноблоком, де ви нічого не зробите. Тут же все по-іншому. Тобто, ось там сам діод. Ми його можемо легко, абсолютно легко зняти оцю призму, дістати діод і замінити діод. Практично жоден інша модель зараз нічого цього не дає можливості робити. А, ось. Ось тут іде металеве отаке кільце. Це от шаговий мотор, який відповідає за обертання ось, ну, самої цієї лазерної голови. У більшості китайців воно виконано з пластику, тут метал. Далі, ось маленька шестерня. А, це приводна шестерня мотора, який е, крутить, е, який задає обертання цій голові. Ми його дуже легко можемо замінити. Наступний плюс. Два окремих сервопривода. Один і ось інший. Також все окремо міняється, легко обслуговується, ремонтується. Тобто кожен механізм окремо. Окремо плата, одна і друга. Також все на вінтах, все знімається, є повний доступ, все робиться. Окремо два датчика, які дуже легко, якщо потрібно замінити, відкалібрувати, ну і все решта. Ось один і ось, ну, коротше, от там от другий. Але вони просто прикручені дуже легко, трьома, по-моєму, вінтами прикручені, зафіксовані. Ну, просто топчик. Просто топ. З точки зору сервіса, ремонтопригодності, обслуговування, з думкою про, ну не знаю, тобто прилади ну, не, не одноразові, реально не одноразові. Ну, Geo-Fennel топ, як був, так і є. Да, у них були просчет в маркетингі, вони програли фінансову боротьбу з китайцями. Хоча це також, да, там виробництво Китай, бренд німецький. Але, ну, він топ. Він просто топ. Записав це відео навіть для себе, для особистого архіва.
Якщо ви дивитесь, значить поділився з вами. Не знаю, чесно кажучи, величезна ностальгія і повага до цього бренду. Ну, як були вони топчиками, так вони і є. Хто б там що не казав. Да, вони програють фінансово майже всім китайцям. Тобто у них ціна завищена і Geo-Fennel мало кому потрібен. Але ті, хто є, скажімо так, ті поціновувачі старого, перевіреного, надійного, ну, це саме він. Тому з любов'ю до Geo-Fennel. Дякую. Давайте я вам ще покажу лазерний нівелір Protester. Ось такий от лазерний нівелір. Ось така модель. Тут назви ніякої немає, не пам'ятаю, як вона називається, неважливо. Вперше в мене е, саме ця модель в сервісі. <clears throat> Ось тут також хочу, що я хочу? Я вам хочу показати, що а, ну, все давно вже, все геніальне, вже все давно придумано. І немає сенсу, як то кажуть, там е, щось нове придумувати і заморачуватися. Є дієва схема, яка чудово працює. Ось ви ж там переглянули Geo-Fennel, да, я казав, що це топчик. А це ось е, максимально спрощена китайський, скажімо так, варіант, він просто здешевшений. Ну так, називаю його китайським, да, але суть не в цьому. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно простий, ремонтопригодний, е- класний, добротний варіант, в принципі, але зібраний на дешевих комплектуючих. Що я саме маю на увазі? Ось всі шестерні, пластик, причому пластик такої якості, як в дитячих іграшках. Примітивний моторчик. Е- про систему самовирівнювання. У приладу, оскільки він працює в горизонтальній і вертикальній площині, стоїть три датчика. Ось раз. Я його помітив, що це вертикальний датчик. Ось другий, це горизонт одна площина. І он там третій, це також горизонт інша площина. Оце ось узол називається сервопривод. Е, окремо стоїть діод, до нього теоретично є доступ, якщо зняти оцю колбу, там буде доступ до діода, його також можна крутити. Щоб калібранути цей прилад, можна ось цими вінтами на датчику також рухати датчик вліво-вправо і також його відкалібрувати. Якщо це, ну, тут дійсно тут похибка там сантиметрів десять на п'яти метрах, і я думав, чесно кажучи, що я зараз одразу полізу до датчика, але в процесі роботи зрозумів, що, мабуть, я його зараз зберу назад. Ну, так от, все розбирається, розкручується, повний доступ до панелі керування, все є. І я думаю, що я його програмним методом зможу відкалібрувати, ну, в всякому випадку спробую. Якщо вдасться, то ви це одразу зараз побачите. Ну, а так, в цілому, просто хотів показати вам конструкцію приладу. Тобто, все окремо, окремо кожен узіл. Якщо щось ламається, ти береш просто цю деталюшку, міняєш, ну, за умови, якщо вона, звичайно, є в наявності.
А на іншу і все готово. Тобто, на відміну від там сучасних більшості брендових марок а-ля Hilti, Leica, Bosch там, і так далі, де все моноблок, нічого не зробиш, нічого не заміниш. Ось, проста конструкція, окремо датчик. Причому, от дивлюся на ці датчики, можливо, я помиляюсь, але вони точно такі самі, як в старющих там серволайнерах адовських, наприклад, які випускались там десять з плюсом років тому назад. Тобто, стара, перевірена часом конструкція. От я за такі варіанти. Отже, зібрав я лазер. Хочу вам а, схематично показати, як перевіряти черговий раз такі прилади. От, а далі вже піду калібрувати його на вулиці. Ось прилад. Грубо кажучи, як вам як перевіряти подібні прилади? Я думаю, що, я думав, що всі вже знають, виявляється, що дуже часто все одно приходять люди і багато хто все одно не знає. Тому повторюю, у вас є прилад, ви його поставили на умовно рівну поверхню і пішли. Намалювали рисочку, куди попадає лінія, вернулися до лазера назад. Розвернули його на сто вісімдесят градусів. Він зараз подумає, поша там вирівняється і почне далі працювати. Ну, заодно побачите, наскільки тут величезна похибка. Я навіть не знаю, як так трапилося, або це хтось наклацав руками, щось у мене є підозра. Ну, тобто прилад робочий, ну, явно якихось там слідів падінь удару я не бачу. Плюс у нього такий цікавий корпус, на вигляд він виглядає е, на порядок краще, ніж по факту виконання всередині. Але, відверто скажу, мені подобається, непоганий варіант. Е, там ціна мізер і роботу, я думаю, що він свою буде виконувати. Повертаємось. Був прилад, намалювали рисочку, розвернули на сто вісімдесят градусів і пішли назад. Бачите, яку картину ми маємо? Ось. Он де було і ось де стало. І тут між лініями майже двадцять сантиметрів на п'яти метрах. Бачите, да? Ось. Майже двадцять сантиметрів на п'яти метрах. Я не знаю, що з ним було. Ну, я думаю, що все буде чудово. Відповідно, е- калібрувати буду ось за допомогою приймача. А вдень на сонці я так лінію побачити не зможу. Точно так же ставлю прилад, відходжу метрів на тридцять, поставив приймач, впіймав, наприклад, там лучик, да, напроти там першої своєї мітки. Друга мітка. А потім що ви робите? Ви оцю відстань між лініями просто ділите пополам, і оце буде ваше референсне значення. Оце буде якраз середина між мітками, можете вважати одразу наперед, це і є ідеал. А, і все, все просто. Автоматом я ставлю сюди приймач І нівелір підганяю так, щоб лінія попала мені в центр приймача. А потім повторюю процедуру перевірки. Якщо все зійшлось, то все чудово. Якщо ні, можливо, десь там якісь там міліметри треба підкоригувати. Тому е, все, переходимо до калібровки. Я думаю, що е, я зараз підберу мануал на цей прилад. Він на вигляд штатний, стандартний. Ось чому я і кажу, що е, буває е, на порядок краще невідомий, там, вірніше, якийсь китаєць, да, але новий, але який ти розумієш, як він влаштований, і він калібрується, регулюється, і це все дуже легко робиться, ніж якийсь брендовий прилад за дуже багато тисяч, там, десятків тисяч гривень, з невідомою історією, там, ті ж самі там Хілти, Боші, люди купують бушку або якусь там з Європи привезені і так далі і тому подібні, але проблемні, а потім не знають, що з ним робити. Тому, ну, зараз спробую, якщо все вдасться, покажу вам результат і я думаю, все побачите.
Я надіюсь, мої відео вам корисні. А що я хочу сказати? Що нічого у мене з нівеліром ProTester програмним методом відкалібрувати не вдалося. Я не розгадав все-таки його мануал. На натискання клавіш в тому порядку, в якому я планував зайти в меню калібровки, він не реагує, і в мене нічого не вдалося програмним методом. Але нівелір я зробив наступним чином. Я от про ті датчики, які там казав, е- за допомогою тих вінтов, кріпежних вінтов датчиків, так датчик нахилив, щоб е, у мене вирівнявся сам діодний модуль. І нівелір показує чудово. Той прилад я робив в серпні місяці двадцять четвертого року. Зараз, коли я пишу оце відео, це у нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто я можу точно сказати, що вже минуло майже три місяці, ну, два з половиною так точно. Тому що той протестер я робив дев'ятого нуль восьмого, дев'ятого серпня. А зараз двадцять дев'яте десяте. Тобто більше двох місяців вже минуло. У клієнта прилад, він до мене повторно не звертався, значить він у клієнта працює і з ним все чудово. І зараз я хочу ще це відео доповнити свіжим знятим відео буквально там сьогодні або в найближчий день буду знімати, можливо, його коли буду робити, бо в мене прийшов такий самий прилад тієї самої моделі зі схожою проблемою. Зараз ви побачите коротеньке відео, яке я знімав для офіційного сервісу ProTester в Україні, але вони поклали болт. Вони сказали, скрін приложу.
Який, що вони мені відповіли. Тому, але ж е, компаній багато, приладів багато, роботу роблять люди. Якщо є руки, то роботу можна зробити. І результат, а зараз спочатку дивимось відео, яке я а, зняв для сервісу, а потім результат після моєї роботи. І на цьому, мабуть, все. Навіть більше мою фізіономію в цьому відеоролику ви не побачите далі, тільки прилад.
Ось такий у мене лазер. Лазер куплений в Епіцентрі. Ось, ну, гарантійний термін там уже вийшов. Але все ж одно. Тобто він в повному комплекті, абсолютно цілий. Я підозрюю, що все-таки це якісь аборигени мої наклацали руками. В общем, ось ставлю прилад, вмикаю його. Вирівнявся. Я далеко ходити не буду. Ось, запам'ятали, наприклад, на лінійці відмітку там дев'яносто один і шість, так? Вертаюсь назад до прилада. Розвертаю його. Тут буквально п'ять метрів кімната. Тобто тут реально я навіть не буду виходити на вулицю вам показувати, що там. дев'яносто один і шість. Да? Йдемо далі. Розвертаю на бок його. Уже дев'яносто два. І останній поворот. вісімдесят п'ять. Тобто він в одній площині, ось в цій площині нормально показує, а тут, ну, круто бреше. Отже, фіналізуємо результат. Робота виконана. Потріпав він мені трохи нервів, але результат показує. На вулицю не піду показувати вам, як вийшло. Холодно там. Тому дивимось. Ось наш прилад. Йдемо до приймача. Бачимо, що чітко нулик. Виставив нулик. Далі. Знімаю все одним кадром, доведеться побігати. Крутимо лазер. Поки він вирівняється, я назад повернусь. Будь ласка, нулик. Далі.
Все. Ще один поворот. Все ідеально. Все працює. Тобто я можу так констатувати наступне. На відстані дев'яти метрів від приладу до приймача, тобто діаметр у нас вісімнадцять метрів, прилад похибки реально немає. Ось такий результат. Дякую за перегляди. З вас підписка, коментарі, вподобайки. Будьте здорові. Всім пока.